В кабінеті голови районної ради Віктора Малаша відбувся пропуск сільських голів, участь в якому взяв голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, представники структурних підрозділів райдержадміністрації. Питання, що стояли на часі, це необхідність здійснення ремонту доріг у населених пунктах, облаштування вуличного освітлення, реконструкції тепломереж. Говорили про стан виконання та наповнення місцевих бюджетів, про пріоритетні напрямки розвитку населених пунктів. Акцентували увагу на питання виконання програми енергозбереження Ставищенського району. Обговорили стан об'єктів соціальної сфери сіл та виготовлення проектно-кошторисної документації на здійснення ремонтних робіт даних об'єктів. Зупинились на питанні виконавської дисципліни. Словом, відбувся змістовний діалог влади і очільників сіл та селища. Його результат – вироблення стратегії подальшої співпраці, озвучення пропозицій щодо необхідних заходів з економного та раціонального використання коштів місцевих бюджетів, об'єднання зусиль органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування з метою забезпечення повноцінного функціонування всіх сфер життєдіяльності району.